Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Якби зрадники відразу арештували, як пропонував і хотів Залужний, все було б по-іншому. Але ж є ті серед притомних, хто кукарікав не на часі, не можна було їх прибирати, бо нам не допомогу не давали. Пише військовий Кванта. Крім того, військовий зазначає, Залужний пропонував найжорсткіші міри для колаборантів та зрадників. Хотів конфіскації, хотів виробництва зброї, але Залужний не вписувався у плани за Єрмака по збагаченню і влади. Його зняли, то чий план був більш реалістичний, Залужного чи зараз Зе? Хто, хоча сам Зе і Єрмак мають сидіти, наручники, камера, самосудом. Хера собі, з яких пір арешт злочинця – це кримінал, який нівелює допомогу народу у протистоянні. Тобто нехай далі злочинці сидять у держапараті, нехай саботують та паралізовують роботу важливих структур, зливають інфу, утилізовують людей на шкурщинах і фортецях, аби тільки Захід не подумав, що у нас тут військова диктатура прийшла та має бути демократична заміна. Так, диктатура вже є, і ось що поки Захід не перестає допомагати, а взагалі, якщо ще далі тягнеться, нам гаплик. Навіть в умовах жорсткої мобілізації, назвемо це так, москалі усе одно просуваються, скільки зараз не мобілізуй, ніфіга не зміниться, поки не буде власних далекобійних ракет, іншої зброї та висококваліфікованого керівництва. Але у нас далі триває пісня не на часі. Просто канючити гроші, отже, можемо оцінити план перемоги імені Зеленського. Перше запрошення України до НАТО не буде, бо запрошення без членства – це ні про що, а членство в НАТО – це п'ятий пункт, тобто НАТО має вступити у війну, воно їм НАТО. Друге, нарощування виробництва, перекладаю, Захід дайте грошей. Третє, Україна пропонує розмістити на своїй території комплексний пакет, перекладаю, Захід дайте грошей. Четверте, економічний тиск на Росію, в Україні багато ресурсів, перекладаю, Захід дай грошей, а ми вам за це концесії на землю і на корисні копалини, які національне багатство, між іншим. П'яте, у нас після війни буде один із найдосвідченіших воєнних контингентів, і це безпека Європи. Тобто ми створимо з тих, хто вижив на фронті, приватну військову кампанію, аби Захід вирішував свої проблеми, але НАТО дай грошей. При цьому сама команда «Зелених гроші» добуватиме за підвищення податків, а не з припинення корупційних схем, як пропонували пані Пріцкер і Ніна Южаніна, а уряд національної довіри створювати не планують навіть в проєкті. Вибачте, це не план перемоги, це дещо інше. А який план перемоги я хотів би побачити, зараз розповім. Перша обстановка на фронті у світі – визнати нарешті, що Путін не зупиниться ні через рік, ні через п'ять, а виходити з того, що єдиний спосіб зупинити Пуйла – це завдати йому ще більших втрат і підривати Росію зсередини. Друге – людські ресурси. Скільки ми протримаємося, якщо мобілізація залишиться як зараз? Скільки, якщо призовний вік зменшимо до 20 років? Скільки, якщо зменшимо до 18?
Які заходи треба, аби покращити хід мобілізації? Що треба робити, аби мобілізовані потрапляли на фронт підготовлені адекватно? Чому дезертири і ухилянти бігають безкарні? Третє, економіка країни. Ми почуємо нарешті, скільки влада готова призвати і скільки людей мають лишитися у тилу, аби підтримувати ще працюючі галузі. Четверте, забезпечення фронту боєприпасами і технікою. Що робиться, що зроблено, що планується робити. Те, що найближче мені, як реформувати забезпечення підрозділів сил безпілотних систем безпілотниками не через екстра неефективну систему тендерів Міністерства оборони. П'яте, будівництво, фортифікація. Хочу почути аналіз, чому у нас з цим постійні проблеми, як зробити, аби український солдат оборонявся на обладнаних сучасних позиціях, що збереже йому життя та здоров'я. Шосте, аналіз наступу в Курській області, відповідь на питання, якого лиха ми взагалі туди полізли у той час, як ворог наступав на Донбасі. Не придумувати відмазку штибу «хотите, покажу, звідки на Суми готовилось нападіння», а чітко сказати, що планували, що досягли, які причини, які висновки та хто відповідатиме. Сьоме, стосунки із західними союзниками, реальний стан, чого чекати і що робити, відправити депутатів, аби працювали з американськими і британськими громадами, використати дипломатичні таланти Порошенка і його команди. Все це, як здобути результат, які реально перспективи вступу до ЄС і НАТО, і що для цього треба робити. Восьме, стратегічний план оборони на наступні 10 років. Виходимо з того, що Путін не зупиниться, якщо під'їде чорний лебідь, значить пощастить, а якщо ні? Де ми чекаємо головних ударів, як укріплюємося, як плануємо ресурси. Дев'яте, наші дії в разі завершення військової кампанії. Виходити з того, що Москва знову намагатиметься нападати, як проводити санацію економіки в стилі терміни, як вирішувати проблему безробіття демобілізованих фронтовиків, як забезпечити догляд за інвалідами тощо. Всього цього я не почув, я почув інше. Я почув план, як виправдовуватися в разі провалу. Я почув, що наша перемога виключно в руках союзників, і якщо вони не допоможуть, то нам кирдик, а Зеленський у доміку. Тези, які я перелічив, секретні, то хай би їх представили лідерам парламентських фракцій, а нам повідомили лише результат в загальних рисах. Замість цього нам намалювали інший план, план як канючити гроші, просто, просто канючити гроші. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.